Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, отож, останнім часом щось багато заговорили про посилення мобілізації в Україні. Можливе. Там і Данілова заява, і не лише. Ну, отже, хочу подивитись, що і до чого. Ну що, поїхали? Ну, давайте якийсь термін, ну до кінця року цього, скажімо, подивимось. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно в Україні буде посилення мобілізації до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Евас перевернутий. Довертаю. Отав. Е, ага, дивіться, про що мова. М, А цікаво. Добре, про що мова? Е, Тейвас перевернутий, Евас перевернутий, Отав перевернутий. Ну, більшість рун негативних. От, відповідно, тобто, ну прям посилення, але все-таки позитивна є. Тобто, трохи більше, ніж набирали раніше, дійсно можуть почати набирати. Трохи. Мова не там про збільшення, там, що там армія в три мільйони, чи щось таке. Ні-ні-ні-ні-ні. Не про те мова. Це все не цей. Мало того, що у нас тут? Та ось страх певний є. Ну, грубо кажучи, влада боїться це оголошувати, ну, тому що розуміє, що люди так не в захваті, да? А якщо зробити, відповідно, ще більш мобілізацію посилити, то, е, ну як це, позитивних емоцій в суспільстві це не викличе, однозначно. Ну, військові, може, і по-другому відреагують, а от суспільство точно ні. Далі, Евас перевернутий, мало того, обмежені можливості взагалі, ну, якесь топтання на місці, да? Тобто, ну, це, оце, оце нерішучість реально. Тобто, е- ну, Тейвас перевернутий, ну, якісь прям активних дій, да ні, не про те мова. Тобто, ну, топтання на місці якесь. Ну, але на фінал все-таки отав. Ось, ось, будь ласка, ось вам влада, ось вам якби, ну, влада, читайте, сама влада показана тут, адже це руна влади. Е, отож, мова про що? Мова про те, що, ну, якесь рішення буде прийнято. Якесь рішення, але прям таке, прям різке, швидке, сильне посилення мобілізації – ні. Не про тему. Ну добре, давайте, щоб точно поставлю питання. І, власне, як збільшиться масштаб, якщо збільшиться? Ну, відповідно, одна руна позитивна, все-таки щось дійсно трохи збільшать набір, да? Трохи. От, але, відповідно, давайте подивимось, ну, наскільки, принаймні, порівняно з тим, що було до цього. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а опишіть мені, будь ласка, наскільки збільшиться е, ну, саме мобілізація, якщо таке рішення все-таки приймуть, порівняно з тим, що було раніше. Ну, ось до цього. Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Евас перевернутий знову таки. Ансус перевернутий. Ну, дивіться, збільшиться, да, відповідно, не збільшиться. По фіналу схоже, все те, тобто там руна влади падала на кінець, да? Е, якесь рішення ще висить, так? Тобто влада щось ще не прийняла. Ну і тут по фіналу я питаю, збільшиться? Да не збільшиться воно порівняно з тим, що було. Тобто не виглядало воно так, що це там, не знаю, нова хвиля мобілізації, там всіх під ружжо, що називається, ні. Не про те мова. Ну, ось Турісас перевернутий, Евас перевернутий, Ансус перевернутий. Ось Турісас перевернутий, обмежені можливості відразу і відсутність якихось активних дій. Отут точно. Ось Ева знов-таки продублювалось певне топтання на місці. Ну, тобто влада не, як це, не, скажіть, де я скажу. Ну, поки що не насмілюється це зробити. Знов таки, доволі великий проміжок часу дивимося. Це так, як ситуація на даний момент виглядає. Ну і Ансус перевернутий, на кінець взагалі. Ну, певний обман і дезінформація, да? Ну, читайте цими заявами, дивляться реакцію суспільства. Ну, а коли зайти в коментарі, почитати реакцію суспільства, ну, ясно, там і боти є, то якби загалом люди не дуже в захваті від того. Ну, тому так. Тому як якесь там стрімке збільшення мобілізації або що ні. Різкого збільшення точно не буде. Ну і взагалі, та, та ви, тут виглядає так, ніби ну от воно як іде, у нас, ну, відповідно, ні для кого не секрет, у нас постійна мобілізація йде, тому що, чому? Думаю, логічно, тому що втрати все-таки є, і їх чимось треба поповнювати. Ну, на жаль. О, тому так. То а то прям про збільшення як таке тут мови особливо не йде. Ну, тому ось. Отак от. Ну, експрес-відео буде, не приходить в голову, що тут ще запитати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!